Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ. Хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Audi Q5. Так, автомобіль 15-го року, 2.0 бензин, пробіг 88 тисяч заявлено кілометрів, автоматична коробка, камера заднього огляду, парктроніки, панорама, безключовий доступ, чорний шкіряний салон і обслужено. Вартість авто 18 500 доларів. Бачимо контактну інформацію і фіксуємо VIN-код. Машинка зачинена. Бампер SQ5. Дивимось по салону. Майже нова резина Goodyear. Так, ось такий автомобіль. Honda CR-V. Автомобіль 12-го року, 2.2 дизель. Значить, за ціною 16 450 доларів. Механічна коробка передач, комбінований салон. Нісан Кашкай. 11 рік, 1.5 дизель, 219 пробігу, за ціною 10 950 доларів. Тканинний салон.
Dodge Journey. Автомобіль 2020 року, 2,4 бензин, 123 пробігу за ціною 12 900 доларів. Тканинний салон. Volvo XC60 15 року, 2,0 бензин, 140 пробігу за ціною 16 900 доларів. Так, світлий шкіряний салончик, автоматична коробка. Chevrolet Captiva, чорний колір. 13 рік, 2,2 дизель на автоматі, 192 пробігу за ціною 12 900 доларів. Подивимось по салону, він комбінований. В комбінованому кольорі. Є люк. Гарна ще резина досить. Кого цікавить, телефонуйте. Так, тігуан перше покоління, є два варіанти в синьому і білому кольорі. Значить, перший варіант 17-го року, 2,0 бензин, 121 тисяча миль пробігу за ціною 13 400 доларів. Так, дивимось по салону. Тканинний салон, кондиціонер, автоматична коробка передач. Так, і поруч варіант в білому кольорі. 15 рік, 2,0 бензин, 161 пробігу, 12 500 доларів. Так, покажу також VIN-код. Шкіряний салон, підігріви. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai iX35 в коричневому кольорі. 12 рік, 2,0 дизель, 110 тисяч пробігу, автоматична коробка, двигун бензиновий, 2,0 бензин за ціною 13 700 доларів. Так, заглянемо зараз по салону.
Так, світлий шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, автоматична коробка, панорамка. Все як має бути. Так, є така Volvo. З вигляду досить гарна. Автомобіль 2014 року, 2,4 дизель, 169 пробігу, максимальна комплектація за ціною 19 950 доларів. Повний привід, бачимо контакти до власника. Шкіряний салон, панорама, <clears throat> чорний колір, майже нова резина. Так, дві Audi Q5, біленька і чорний колір. Спочатку покажу біленьку. 15 рік, 2.0 бензин, пробіг, на жаль, не вказано. Повний привід за ціною 13 500. Чорний шкіряний салон. Так, поруч покажу в чорному кольорі. 13 рік, 2.0 бензин, 204 пробіг за ціною 13 500 доларів. Так, забув показати, мабуть, він код, це є чорна. І ще покажу білу. Так, по чорному. Так, світло-сірий шкіряний салон. Дуже затемнено, важко щось розгледіти. Ось такі от два варіанти. Mazda CX-30. Автомобіль 21 року, 2,5 бензин, автоматична коробка за ціною 18 700 доларів. Максимальні комплектації, контакти бачимо. Також, надіюся, видно він-код. <clears throat> Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Rogue Sport. 18 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, 197 пробігу.
Так, вартість, забув сказати, 11 800. Тканинний салон. Ось такий варіант. Jeep Cherokee. Автомобіль 17-го року, 2,4 бензин, автомат, 152 пробігу, за ціною 13 900 доларів. Чорний шкіряний салон. Більше інформації уточніть у власника. Volkswagen Тігуан. Автомобіль 13-го року, 2.0 дизель, 188 пробігу, за ціною 19 800 доларів. Контакти бачимо. Дизельні Тігуани коштують дорого. Світлий шкіряний салончик, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Kia Sorento. 14 рік, 7-місна, 2,2 дизель, 217 пробігу, за ціною 17 900 доларів. Так, чорний шкіряний салон. Дуже світить сонечко. Погано, погано відображається на камері, вибачайте. Ось такий гарний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo XC60 10-го року випуску. Автомобіль з двигуном 2,4 дизель, так як всі хочуть, 256 пробігу за ціною 14 500 доларів. Контакти є. Чорний шкіряний салон. Ні, вибачаюсь, тканинний чорний салон. Ось такий варіант з форкопом. Нісан кашкай. Автомобіль 14 року, 217 пробігу, 1,6 дизель за ціною 14 250 доларів. Автоматична коробка передач. Так, бюджетний кросовер Kia Sportage. Автомобіль вже на реєстрації. Чорний колір. Значить, 2-літровий газ-пропан, бензиновий двигун. 2007 рік за ціною 7700 доларів. Бачимо контактну інформацію.
Комбінований салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. Renault Kadjar, чорний колір. Автомобіль 16-го року, 1,5 дизель. З рідним пробігом 181 тисяча, є сервісна історія, безключовий доступ та камера заднього огляду. За ціною 16 950 доларів. Так, автоматична коробка передач, тканинний салон.